Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні в нас тридцяте січня двадцять четвертого року, на вулиці сонечко, а це значить, що саме час записувати огляди на круті військові годинники. А в гостях сьогодні у нас Hamilton, модель H сім шість чотири один дев'ять дев'ять три один. Це авіаційний, достатньо точний не хронометр і не хронограф, а саме авіаційний годинник, який, можливо, нашим льотчикам, які зараз боронять наше небо, також буде дуже актуальним. Я думаю, ви багато знаєте про історію Hamilton, я не буду дуже сильно в неї поглиблюватися. Компанія американська, багато виробляла чого для залізників. Були в них спеціалізовані годинники, які допомагали вирішувати питання часу на потягах. Також вони розробляли морські хронометри, розробляли самі поширені в них годинники, це Field Watch, поля-, польові годинники військові. І також вони зачіпають трохи тематику авіаційних годинників, і саме сьогодні в нас один з його представників. Були замовлення від повітряних сил Англії для того, щоб вони були оснащені надійними годинниками, і Hamilton з цим завданням повністю справився. Такий прикольний градієнтний циферблат ви можете бачити. Ця моделька — це є перевидання моделі тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Там були якісь тьорки з виробниками. Спочатку вони виробляли для авіації Англії годинники під брендом Swiss. Потім щось там в них не склалося юридично, і вони замовили стороннього виробника за межами Англії, і це був саме бренд Hamilton.
А вони повністю повторюють історичну модель за винятком деяких індексів. Там була літера Т нанесена на циферблаті, яка визначала нанесення радіоактивного тритію. Зараз це все вже в минулому. В нас люмінесцентні стрілки годинна і хвилинна, і також маркери, які дванадцять, три, шість, дев'ять і всі інші цифри. Самі арабські цифри, вони без люмінофору, але це не заважає дуже швидко зчитувати час. Мечеподібні стрілки і велика секундна стрілка, яка йде по цьому так званому шляху потяга по всьому внутрішньому ранту циферблату. Отаке тут скло. В оригіналі сімдесятого року це був хазеліт, пластик. Зараз вони встановлюють мінеральне закалене скло. Якщо воно буде, а воно буде отримувати якісь пошкодження і маленькі царапки, його можна буде заполірувати спеціальними різними штуками. Зможете дізнатися в інтернеті або відвідати годинникаря, який це зробить замість вас. В мене особиста любов до цього бренду. Виконання їх, ну, реально будь-якої моделі на висоті. Заводна голівка брендована. Отак от загвинчується на чотири болтики задня кришка. Вона закрита. І сам годинник він максимально мініатюрний і доповнює його історичну історію, історична така тавтологія, історичне перевидання. По розмірам годинник це тридцять шість на тридцять три. Всередині H п'ятдесят на базі калібра E T A двадцять вісім нуль один два. Він повністю з ручним заводом. Запас ходу вісімдесят годин. Можна замінювати в нього стандартний розмір вісімнадцять, зможете замінювати натівські або зулу ремінці на будь-який смак. Вартість цього годинника близько тисячі доларів. І треба його приміряти перед купівлею. Ось зараз я вам покажу на руці вісімнадцять сантиметрів, як він виглядає.
Секундочку, трошки поправлю. З'їхала частина. Так. Ось так. Ця незвична форма, вона себе зарекомендувала як дуже зручна. Тому, якщо ви любите невеликі годинники, на яких зараз мода повертається, залюбки можете його роздивитися для себе в колекцію або як основний. Дякую, що дивитеся. Підписуйтесь. Далі цікавіше. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей.